Всім привіт! З вами SCAD. І у нас сьогодні є таємний гость. Як ви поняли, то є Vlassat. Представся.
Всім привіт, дорогі друзі.
Як ти поняв, ми зараз будемо тебе допитувати в прямому сенсі. Хто ти, як ти, чому ти?
О, нічого собі.
Інтерв'ю, коротше. Ех, ладно.
Ну, коротше, погнали.
Да, коротко скажу. Ну, добре, погнали. Перше питання. Представся. Типу, ім'я тобі, скільки років, де проживаєш?
Всім привіт. Мене звати Vlassat. Нормальне справжнє ім'я Володимир, Володя. Проживаю я в Україні, Тернопільська область. Ну, місто Тернопіль. Років мені 20 уже. Так що так.
Угу. Добре. Давай наступне питання зразу не тягнути. Що тебе надихнуло створити канал по стендофу?
Ну, бо тому що я грав в стендоф, в принципі, на телефоні і побачив, як інші знімають відео по стендофу, в них якісь там перегляди, лайки набираються. Мені було цікаво, я вирішив теж попробувати. І, в принципі, ще в 2020 році, 2019-му, мене це надихнуло, і ось зараз це вже продовжується.
Чудово. Ти молодець. Добре. Як ти придумав нікнейм?
Нікнейм насправді не має перекладу. Ну, воно починається, типу, Володя, Володимир, Vlassat на В букву, а далі частина просто не перекладається. Ну, вирішив, щось мені прийшло в голову Vlassat і все. Якось так воно, ну, нема перекладу, коротше, і все.
Ну, оригінальне ім'я, скажімо так.
Та, оригінальний нікнейм, ні з якої мови не взятий, так що таке.
Угу. Добре. Наступне питання. Коли ти почав грати в стендоф?
Ну, якщо так думати, то почав я грати ще в літі 2019 року, коли вдруга на телефоні перший раз зіграв командний бій на карті Training Outside, а вже з свого гаджета я почав грати в вересень 2019 року.
Добре, наступне питання.
Продовжуємо.
Плануєш перейти в іншу гру?
Ну, взагалі, як ви бачили на моєму YouTube каналі, вже PUBG Mobile був. І, ну, я не знаю, якщо Standoff 2 помре, в принципі, то можна перейти в PUBG, або от нова гра Valorant Mobile має вийти. Але так, поки Standoff живий, то я, в принципі, не планую переходити.
Добре.
Да, якось так.
Давай назви нам топ-3 українських ютуберів.
Ну, взагалі, на жаль, українських ютуберів мало по стендофу, як ти маєш на увазі по стендофу.
Угу.
Перше місце для мене це Fullsade, звичайно. В принципі, такий нормальний, класний контент з вебкою, це подобається мені. Далі Банібел, у нього прикольні шорти, ну і стріми, звичайно. Ну, і, напевно, Фаворчик, в принципі, теж такий класний челік. Хоч відео рідко виходять тепер, але, в принципі, непоганий.
Угу. Добре. Давай наступне питання. Плануєш робити турніри?
Чесно, колись хотів пограти турніри взагалі в когось іншого, але чи планую робити, ну не знаю. Зараз на даний момент в мене просто немає часу на турніри, тому що навчання туди-сюди, то треба організувати, все нормально зробити. Діло навіть не в голді чи в грошах, а просто в часі.
Угу.
А турніри — це прикольна штука насправді.
Да, турнір мені подобається.
Я б попробував.
Добре, давай наступне питання.
Та, бо ти залучаєш людей туди-сюди.
Так.
Угу.
Значить, на восьме питання. Як ти дивишся на те, щоб існував український кіберспорт в стендофі?
Український кіберспорт в стендофі. Ну, не скажу, що сильно взагалі кіберспорт розвинутий, але, ну, якщо так рахуватися, то немає з кого і робити той кіберспорт, розумієш? Типу, ну, людей дуже мало в стендоф.
Угу.
Ну, типу, грає їх дуже багато, але в основному це діти, типу, ну, а так серйозно я взагалі не бачу перспективи всьому.
Угу.
Ну, просто гра якась стрілялка мобільна і все, не більше.
Угу.
Якось так, так.
Добре, давай наступне питання. Які твої здогадки про майбутнє оновлення 0.32.0? Зимове оновлення.
Чекай, 0.32.0 уже, ого. Це я застряг, звісно. Ну, я не знаю, я думаю, якийсь там Battle Pass буде дефолтний на 30 рівнів. Непотрібні скіни. В принципі, рулетка якась, можливо, щоб ми побільше витратили грошей, да. Бо Аксельбол це люблять. <clears throat> Якийсь режим такий, який нікому не подобається, або який був там 3 роки тому, в який ми пограємо, щоб чисто місії Battle Pass. А може якийсь буде новорічний вайб, я не знаю, чесно, але сильно не очікую щось такого кардинального, нового, чесно, ну, таке.
Угу. Угу. Добре.
Від них нема чого чекати. А, ну ще якийсь брелочок на Новий рік, може, і все.
Ну, я на рахунок брілочка я так не думаю, але ладно, це твоя думка. Добре. Яка у тебе буде наступна колаба і з ким?
Ти маєш на увазі в наступному відео?
Ну, може, наступне відео.
Ну, колаба як колаба, можливо, з Фаворчиком навіть, чи з Банібелом було би цікаво зняти з ними якийсь класний відеоролик.
Угу.
Чесно, насправді не думав, тому що в плані відео мають виходити там раз в тиждень 2 відео, або 3 відео, ну максимум.
Угу. Угу.
Тому як такого нема. Ну, комусь напишу, хтось відповість і знімемо.
Добре. Будемо очікувати, значить.
Зробимо.
Давай наступне питання. В які ігри ти ще граєш, крім стандофу?
Місяців 2 тому я грав в PUBG Mobile. Потім забив на PUBG Mobile, там якийсь там Ас Домінатор 12 чи 13 апнув. Ну і більше, в принципі, я і не граю в ігри, чесно. Тільки в Standoff 2. Ну і відео знімаю по Standoff 2. Це якось не хочеться мені інші ігри грати.
Справді. Добре.
<laughs> Патріотик. <laughs>
<laughs> Ну тут ще як. <laughs> Ну, <laughs> Добре. Наступне питання. Буде розіграш на Аркану? Таке коротесеньке.
Рекламу чого?
На Аркану.
А, на Аркану, да, мене зі слухом погано. Розіграш на Аркану. Ну, не знаю, якщо під цим відео набереться хоча б 10-15 лайків, то ми двоє з тобою зробимо розіграш на Аркану. Це як мінімум 100 голди або 80. Тому переходіть у наш телеграм-канал, у мій і канал SCAD. Думаю, розіграш буде.
Дивіться, канал на мій телеграм-канал, на телеграм Власата, на мій ютуб канал, ну, на ютуб буде в посиланні в шапці профіля.
І в описі відео.
І в описі відео так само. Добре, наступне питання. У тебе є дівчина?
Ні, я Сігма бой. Що?
Справжній, справжній.
Я Сігма крутой, я Сігма, Сігма, Сігма.
Справжній. Добре. Будеш комусь передавати канал?
Та кому передавати канал? Хто його буде далі вести? Продавати тим більше не збираюся. Тому ні, таких планів взагалі немає.
Вигідно.
Та яке вигідно? Я не... Підписники не продаються, запам'ятайте.
Да.
Підписчики не продаються.
Добре.
<laughs>
Наступне питання. Аніме дивишся? Якщо так, то яке?
Ні, не дивлюся. Просто скіпаємо питання.
Поняв? Добре. Твої улюблені мультики, серіали?
О, мультики? Колись дуже сильно, блін, згадати ще давно було. Губка Боб дивився колись давно.
О, легенда. Пам'ятаю, Томаса дивився.
Дуже прикольний, легендарний. Ні, я не дивився.
Томаса, пам'ятаю, дивився. Ну, він мені дуже подобається.
Та, це А, дивився Панду Кунг-фу ще.
Ще якісь знаєш?
Панду Кунг-фу дивився, теж прикольний такий мультик.
Так.
А з фільмів карате фільми дивився.
Файно.
І все. Так то по фільмах я і не сильно задрот по фільмах, якщо чесно.
Файно. Добре.
Файно дуже.
Є для тебе для нас якийсь сюрприз?
Плані. Ну, мав бути сюрприз з лицем відосики, але все пішло не по плану, тому поки сюрпризів як таких нема. Да. Сюрпризи взагалі в тому плані, що відео виходять нормальні, це і є сюрпризи, бо раніше тільки були шорти.
Ну, це вже як бонус.
Після того, як я придбав нормальний девайс, то, в принципі, можна нормальні відео робити.
Угу.
Так.
Добре.
Я хотів з вебкою, в мене не вийшло.
Шкода. Ладно. З якими ти ютуберами в тебе хороші відносини?
Ну, взагалі, хороші відносини в мене зі всіма, яких, я думаю, ви знаєте.
Ну, це вже понятно.
Там Ярослав, Фаворчик, Банібел. Та, але найбільше я спілкуюсь, напевно, з Арсеном Фолсейдом і Ярославом. З тих, що популярні більше.
Ті, що Ярослав і ті, що.
А Банібел і Фавор, то так, знаю.
Да.
Да.
Ой, добре.
Да, з ними найбільше спілкуюсь, граю в ММ і так далі.
Мгм. Добре. Як.
Угу. До мікрофона сильно не під... <chuckles>
Мгм. Де ти купуєш голду? Який магазин порекомендуєш?
Ну, давай почнемо з того, що я голду не купляю ніде. Навіть в Standoff 2 я голду теж не купляю. Голда вся, що в мене на аккаунті зараз, це з оренди, а так то, в принципі, я трейдом досягнув все, що маю. Порекомендував би я два магазини: Gold Valut Shop і Ukrainian і Aristocrat Gold. В принципі, я рекламував Ukrainian і Aristocrat довший час, а Gold Valut не рекламував, але в мене пости в Телеграмі були. В принципі, там голда і там, і там нормально. Тому хто хоче, купляйте там.
Ясно. Добре.
Це не
Тебе колись скамили?
О, мене колись пробували заскамили, є теж така історія. Підписаний був на одного ютубера, це рік 2020, і в мене не було ні ножа, нічого, там інвентар на 10 голди плюс-мінус. Ну я його дивився, він робив розіграш на Керамбіт Claw. Ну і типу, пише мені в стендофі челік, ти виграв Керамбіт Claw, туди-сюди, дай свої дані. Ну я зразу цьому чуваку ютуберу, типу, написав в Discord, а він каже, що це не я, туди-сюди. Ну і мене пробували заскамити пару ну це так нормально, серйозно. А в принципі, якась там технічна підтримка в стендофі, ще там щось, це стабільність була на моєму аккаунті, мені писали, потім я заблокував доступ тим, хто не в друзях, щоб до мене писали, то і в принципі вже нема. Ну, я на скам не ведуся, так що, ну,
Молодець. А от мене якраз заскамили. Я тоді був юний, неосвічений.
чесно. Да.
Знаєш, наскільки мене заскамили? Мене заскамили на 400 голди.
Нормально. У мене був ще таке була ситуація в Діскорді, мене хотіли, типу, прокачати на 8 тисяч голди, але забрати аккаунт дані. А я кажу, ти кинь мені через сайт їх. Ні-ні-ні, я хочу, типу, щоб я закинула, але я вирішив ні, і все.
Добре. Добре, я думаю, можна на цьому вже завершувати.
<laughs>
Дякую всім за перегляд. З нами був Vlassat і я, SCAD. Бажаю всім гарного дня, вечора, хто коли це дивиться.
Да.
І всім пока.
Удачі, пока-пока, друзі.